Минулого тижня спортсмени з Могилева-Подільського здобули низку вагомих перемог у різних видах спорту. Зокрема, у Вінниці проходив відкритий міський турнір з боксу серед юніорів. Участь у ньому взяли 120 спортсменів з 10 областей України. Змагання відбувалися у двох вікових категоріях. Кожен боксер провів по три раунди тривалістю у 2 хвилини. Турнір тривав 3 дні, по його завершенню визначили 18 найкращих спортсменів, серед яких і наш Ростислав Городинський, який став чемпіоном 20-го всеукраїнського турніру з боксу. Загалом команда Могилів-Подільської ДЮСШ привезла додому 4 медалі. Золото у Ростислава Городинського, срібло у Артема Весловського, бронза у Даніїла Пасічника та Максима Копачинського. Є у молоді нашого міста перемоги й у баскетболі. Команда Могилів-Подільської громади виборола золото у другому етапі шкільної гімназіади. Перемогу на татамі здобув могилівчанин Роман Шевчук в рамках обласного чемпіонату з греко-римської боротьби. Також серед переможців Ілля Слівка в категорії 85 кг. Третє місце у різних вагових категоріях посіли Ілля Романюк, Олександр Сувідов, Артем Кульбачний. Попереду на борців чекає чемпіонат України. Вітаємо юних могилівчан і бажаємо їм подальших перемог.